Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче сказати ваш духовний наставник. Духовний наставник той, той, який вас веде, але якого ви не бачите. Хтось спілкується, хтось не спілкується, до когось він приходить у снах. Давайте подивимося, що він вам сьогодні хоче передати. Що він вам... Тримай равновесие. Не йди в крайності. Е, говорить, зараз ви такий етап проходите, хтось проходить чистки, практики. Тримай равновесие. Твоя гармонія, спокій в душі – це основна твоя опора, на що ти маєш триматися. Равновесие, ніяких перекосів, не в фінансах, не в стосунках, не в спілкуванні, ні в чому. Спокій, все хорошо, у мене все хорошо. Равнов... Тримай равновесие. Угу. Десь на вас інколи нападає лень, це нормально, но вона не має бути системна, днями, місяцями. Інколи буває, що ми втомлюємося, і я також втомлююся, я інколи собі даю перерви там, умовно, роботи з клієнтами, тому що відновлюватись потрібно. Тому давайте собі передишки, якщо ви не працюєте в наймі, передишки собі отакі для себе, якісь там свої задачі зробити побутові. Е, є душевна є лінь, це від вашого вигорання. Вигорання приходить тільки тоді в наше життя, коли ми не чуємо свою душу, коли ми ходимо на нелюбіму роботу, коли ми живемо, живемо з чоловіка, якого ви хотіли б вбити. Тому це вигорання, таке, знаєте, істощення душі до вас приходить. А коли ви живете по серцю, коли ви робите те, що вам подобається, коли ви, да, не все у вас зефірно-шоколадно, но ви там, де вам подобається, ви займаєтесь тим, що вам подобається, ви там сама, вам це подобається, ви з партнером, він адекватний, подобається, все вас влаштовує, тоді вас прекрасно, тоді у вас вигорання не буде. Почуйте свою душу, запитайтесь своєї душі, що вона хоче. І також вам говорить, що ви маг душі. Ви маг душі, ви, можливо, народились першого, десятого, якого там дев'ятнадцятого, двадцять восьмого числа, ви маг, у вас є здібності, хтось розпакував їх, хтось ні сном, ні духом. Ти повинна перше стати магом в своєму житті, навчитися брати відповідальність, навчитись рішати свої проблеми. Не чекати, чоловік прийде в моє життя і рішить всі свої мої проблеми, а сама вчися вирішувати свою проблему. І ти, твоя задача зцілити свою душу, а тоді твоя задача вести за собою людей. І от для того, щоб ти класним провідником стала, ти маєш навчитись у цьому равновесію. Потім ти це будеш передавати іншим людям. Хранитель душі. Ну, то ви, ви праведник, який повинен вести за собою людей. Але для того, щоб вам за собою вести людей, ви повинні зцілити себе.
Тобто, дивіться, тут хранитель душі, в тому числі ваш наставник вийшов і каже: я тебе підтримую, я тебе підтримую, і так, і так, і оберігаю, захист даю, підказки даю, чуй їх і бери до уваги, роби щось, міняй в своєму житті щось, не сиди на місці, не сиди, не страдай. Тобто він тут вас оберігає, це він такий, тут такі цікаві карти, е- а, а отут ви, він, тобто, вам дає підказки. Далі він говорить про те, що да, ти десь навчаєшся, всі сили, всі предки за тобою дивляться, ти як ученик, тобто тут хтось тільки став на духовний шлях, а хтось починає вести за собою людей, ви також це можете. Ви тут як студент, да, з мечом, взяв меча, що з ним робити, ще не понімаю. От він каже вам, що ти маєш дати внешні намірення для того, щоб розуміти, куди тобі рухатись далі. Умовно, мої консультації допомагають людям зрозуміти, хто я, що я, якими інструментами, куди мені йти розвиватися, який мені напрямок, а хто я взагалі. От приходьте на консультацію і оці пазли в себе в голові поскладайте, для того, щоб ви розуміли, хто ви, що ви і куди вам далі рухатися. Тому що пам'ятаємо, що цей розклад – це загальний. Ви песиміздіте, каже ваш хранитель, ви песиміздіте. Тому що в вашому житті якась башня, все пропало, все пропало, ви впали в лень, в грусть якусь, в апатію, хтось в депресію і каже, все, моя жизнь кончилась. Ви песиміздіте, отак передає вам хранитель. А хранитель каже, давай вставай, в тебе тут місія, тобі тут роботи не початий край. Угу. І прийде твоя волна удачі, і все те наладиться. Но якісь такі трансформації в житті ви зараз переходите. Вас готують до великого. Повірте, якщо, якщо в Творця на вас немає ніякої е, задачі, нема ніякого, скажімо, наміру, йому пофіг буде. Ви просто звичайне життя проживете, як прожили ваші предки, і на тому ваше життя закінчиться. Коли у вас в житті відбувається трендець трансформації, коли у вас рушиться все, подякуйте Богу, значить в нього на вас великі плани. Але для того, щоб ви вийшли на істинний свій шлях, і в любовній темі, і фінансовій, і в вашому призначенні, і в вашій роботі, треба все нахрен до фундамента знести, те, що є ложним для вас. Тому, коли у вас рушаться всі сфери життя, це ваш шанс взяти хороший, класний шанс на інше. І на цьому шляху трансформації ви маєте зрозуміти, що так, як ви поводили себе в минулому, ви не повинні, тому що це не працює. І оце, що у вас рушиться фундамент, оце і є наслідок, що показує, це вже не працює. Те, що робило тридцять років назад, зараз не працює. Все. Зараз змінився час, змінились правила. Зараз у нас е, е, енергія – це гроші, а не гроші – це гроші. Все міняється. Все міняється, і хочете ви того чи не хочете, переможцями виходять ті, які є гібкими, які навчилися до перемін пластично змінюватися. У мене, для прикладу, були батьки, які там умовно сорок років прожили в одній квартирі, і їм навіть важко її продати. Як це? Я тут прожив сорок років. А я, як Фігаро, на одну квартиру, на другу, на третю, четверту, і мене не понімають. Но я більш гібка в будь-яких рішеннях. І, і, і на якому рівні сидять, сидять мої батьки, на якому рівні сиджу я. Все залежить від наших амбіцій і те, що ви собі дозволяєте. Але зрозумійте, те, що умовно зараз актуальне в нашому часі, для наших дітей через тридцять років це буде не актуальне. І будуть вам діти казати: мама, ти нічого не понімаєш. Точно так само, як ми колись казали батькам. Чому? Тому що йде прогрес, тому що ми розвиваємося, хочемо того чи не хочемо, все міняється, і ви зрозумієте, що ми так само, як природа, повинні змінюватись. Приходить зима, весна, літо і осінь. Точно так само цикли в своєму житті, трансформації вікових ми проходимо точно так само. Тому, коли у вас рушиться нахрен все життя, у вас є шанс, і ви стоїте на роздоріжжя. Ви або підете по тому самому шаблону, як і жили там умовно тридцять-сорок років, либо вибираєте новий шлях, нові інструменти, нові бачення, нове оточення, нових людей, нову роботу. І обираєте нові свої звички, які треба вміти напрацьовувати. А цей досвід свій, що ви носите за плечима, свої деструктивні установки, родові програми, ви їх маєте пропрацьовувати, закривати. Тому що яку б дорогу ви нову не пішли, ви ж багажник несете на плечах який? Той, що там напрацювали ви і ваші предки. Тому ще раз вас запрошую в закриту групу, де з тим багажником, який ви несете на плечах, і вже спина болить до тої, е, до тої сили, що вже нема сили нести того рюкзака. Скиньте рюкзака, пропрацьовуйтесь, закривайте, скидайте з себе ці всі пласти, міняйте своє мислення, працюйте над своїм мисленням. Поки я не стала займатися своїм е, бідним мисленням, хоча я дама з мозгами, ти з мозгами, але це не означає, що в тебе правильне мислення, в тому числі й грошове. Тому я стала вивчати, я стала слухати розумних людей, ті, які чогось досягли. Я черпаю від них інформацію, бо вони говорять хороші речі. Є аля духовні наставники, які крадуть, це одне, я їх бачу здалека, я на них не дивлюся. А до мудрих людей я слухаю, які поради дають ці люди. Він може бути успішний, але він повну чушь несе, і мені це не підходить. Я кажу, ні-ні-ні, це, це не моя е, ягода поля. І все, я пішла далі. Ваша задача душі, можливо, у вас шістка є десь в народженні, чи коли ви складете всі свої цифри дати народження, безусловна любов. Це одна також задач вашої душі.
Тобто, хочете ви того чи не хочете, ви все рівно маєте прийти до адекватного, класного союзу. І це не бабочки в животі, а це коли дві осознані душі, які не костилі шукають в партнерстві, а які люблять, які підтримують, да, і які поважають один одного, де немає ніякого аб'юзу, використання і двадцять чотири на сім в пространстві іншого партнера. Вас чекає безусловна любов в вашому житті тоді, коли ви займетеся цією своєю місією, про яку озвучив ваш хранитель, да, ваш провідник духовний. Хтось на початковій стадії, хтось ще навіть не, не взявся за роботу, хтось іде вже цим шляхом. Тобто він вам дає такий маршрут. Дивіться, на якому рівні ви, пишіть в коментарях, на якому рівні ви вже почали займатися цією своєю місією. Ви вже, можливо, моя колега чи мій колега, да? Пишіть в коментарях, хто мене дивиться, мені дуже буде цікаво, на, на, якій, на якому рівні ви. І все рівно ви ще також будете проходити такий урок карму душі своєї шістерка. От в мене, наприклад, є шістерка в матриці долі моєї. У мене там шістерка, да, в мене є така задача прийти до безусловної любві. Ну, я над цим працюю, да. Але для того, щоб ти зустріла партнера для гідного, для гідного, скажімо, союзу, адекватного, безусловного, ти маєш звільнитися від оцих деструктивних всіх змійок, да, які в тебе є в підсвідомості, в тебе в голові, про що я сказала, мишлення. Да, це всі-всі деструктиви, які впливають на тебе і на те, яких ти партнерів вибираєш, як ти себе цінуєш і так далі, і так далі. І ще одним аспектом ти маєш відкрити свою е, жрицю, жриця виходить. Да? Для мужчин жреця. Тобто вам не дадуть побудувати свої особисті стосунки, поки ви не зайдете в місію. Бо коли вам дам, дадуть умовно партнера, е, якого ви хочете, якого би ви хотіли бачити, ви місією займатися не будете, ви на неї заб'єте. І для того, щоб зустріти цього партнера, ви маєте стати свідомими, ви маєте бути в місії, і ви маєте бути готові до цього союзу. От коли ви станете жрицею, коли ви станете таким класним практиком, не тільки там карти Таро вивчила і сижу в прямому ефірі, якусь херню роблю, а не розклади, а ви прям свідомо займаєтесь духовним розвитком. І тільки тоді ви, коли вже попрацюєте, підростете в духовній, на духовному рівні, тоді в ваше життя прийде класний партнер для безусловної любві. Ви знаєте, багато людей в житті взагалі не розуміє, що таке любов, йдуть з цього світу, і їм окей. Якщо вам не окей, і якщо ви хочете все-таки зустріти і почувствувати, що ж таке безус-, безусловна любов, працюйте над собою, і у вас все вийде. Виходь з зону комфорту, говорить вам ваш духовний наставник.